Ваш чин зараз – це ваш ютуб-канал, в першу чергу.
Мій ютуб-канал і написання романів, важких романів про письменників, про яких ніхто не брався писати романи. І навіть не думав.
Ви як літературознавець і писати твори.
Для мене... Я не літературознавець, я популяризатор української літератури. Для широкого загалу людей. І то мало популяризувати. Треба так, треба так популяризувати, щоб було цікаво ще. Це царство брехні абсолютної, от, якою зараз охоплена Росія, воно нагадує якусь е, велику тоталітарну секту. Щось таке зачіпає, зачіпає, що коли ті письменники слухали ці пісні, воно вище від нас. Вище від нас це приналежність до, приналежність крові, приналежність до нації, приналежність до світу.
Мої вітання усім, хто слухає і хто дивиться Суспільне Івано-Франківськ. Сьогодні ми знаходимося в обласній книгозбірні і тут серед книжок будемо розмовляти з письменником і з літературознавцем. Саме тут народжуються його розповіді «Письменник про письменників» у форматі відео. І це Степан Процюк. Степане, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Коли ви запускали свій ютуб-канал про письменників у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, ви сказали, що всю українську літературу пронизує ідея чину. І проілюстрували цю свою думку віршем Івана Франка. Тож почнімо саме з нього, бо знаю, що зараз ви пишете книжку про Франка, і що ми там прочитаємо, щось непроговорене, щось недоговорене про Франка. Ми побачимо нового Франка. От що це буде?
Весь рік це я пишу роман. Роман на завершальних стадіях, ну ще на, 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 про останні роки його життя зараз найважче. Я, я хотів би, щоб цей роман був і для широкого загалу значною мірою. В романі поста, е, постане Франко у багатьох ситуаціях, якого ми не знаємо.
На цей час яка робота вже є?
Вже дуже багато написано. Вже, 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 вже роман, я думаю, написано вісімдесят відсотків. Я весь час, оці всі роки, останні два роки без перестанку працюю.
А чи можна зараз говорити про видання цього роману, чи доведеться чекати?
Якщо все буде добре, то і, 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 і я думаю, у вересні буде готовий до видання.
Степане, повертаючись до ідеї чину в українській літературі, а якщо такий час, як зараз, тобто війна і повномасштабна війна, то що може і що мав би робити письменник і взагалі, чи повинен він щось робити, і що ви для себе обрали або вирішили?
Мій ютуб-канал, про який ви вже згадували, Наталю, це значною мірою волонтерський проект.
Існує на пожертву.
На пожертви, а зараз, особливо в час війни і раніше. В будь-якому разі канал розвивається поволі. Але зараз говоримо за, не за пожертви, от, хоч це теж вагома деталь. От, тому що нема культури, от, нема літератури, нема культури без певних пожертв, без певних, ну як, ну, без фінансів і так далі, це зрозуміло. Інакше вона тоді просто маргіналізується, вона вироджується. І я думаю, українську культуру може при певних обставинах очікувати справжній розквіт. От. А чин, Працювати і бути корисним там в Україні, де я можу найбільше бути корисний. Що я, що, що я намагався особисто робити, що розказував.
Ваш чин зараз – це ваш ютуб-канал, в першу чергу.
Мій ютуб канал і написання романів, важких романів про письменників, про яких ніхто не брався писати романи. І навіть не думав.
Як вплинула війна, повномасштабне вторгнення на тематику ютуб-каналу? З'явились такі теми, як травми свідомості письменників. Це пов'язано?
Так, так, і травми свідомості, та частково так, так, звісно. От, я спочатку був місяць пришиблений війною і взагалі нічого не знімав, але потім мені почали говорити і люди, і так далі, що, ну, слухайте, будь ласка, давайте, продовжуйте. От, бо я спочатку, я вам кажу чесно, що перший місяць після цього я взагалі нічого не знімалося. От, і ютуб канал, і романи – це і є мій, е, мій літературний чин, написання різних е, е, колонок, от, до речі, про війну, і на Суспільному була колонка, і на Еспресо, і так далі, і так далі. Це, це, це те, що я можу робити найкраще. Я вже не кажу про, про якісь кошти, наскільки від мене от це може залежати, щоб підтримувати Зе Се У, це само собою зрозуміло. От, дуже багато можна такого перелічувати. Те, що від мене залежить, все, що залежить від мене. Кожен по-своєму.
Степане, ваш ютуб-канал увійшов до десятки тих, завдяки яким можна через відео полюбити українську літературу за версією інтернет-видання «Детектор Медіа». Опублікували вони цю інформацію двадцять дев'ятого січня цього року. І там ви на четвертому місці за кількістю підписників, це п'ять тисяч. Чи, от бачите, вже на цей день сім.
Вже сім майже.
Для вас чин – це розповідати про письменників, тут ви як літературознавець, і писати твори.
Для мене, я не літературознавець, я популяризатор української літератури. Для широкого загалу людей. І то мало популяризувати. Треба так, треба так популяризувати, щоб було цікаво ще.
Я тоді зміню літературознавець на знавець української літератури, який може ділитися з іншими тим, що знає. А як письменник ви пишете твори, і е, є твори у вас, які пронизує тема такої пам'яті, травматичної української пам'яті, власне, як тоталітарна система так. впливала на українців, на українство загалом. Е, пальці поміж піском, травам не можна помирати. Так. Також у вас для дітей є про це
Повість варвара. Так, є, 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 є.
повість «Варвари». Так. І е, скажіть, будь ласка, а як актуалізує цю тему війна? Що ми зараз можемо звідти взяти, які висновки зробити? І які висновки ви для себе робили, коли це писали? Чи щось відкривали, пишучи це?
І якщо би ми були, краще знали загадкову російську душу, от, в лапки беру ці три слова, про які, про, про, про яку я писав у своєму романі «Пальці поміж піском», і травам не можна помирати, і про, тоталі, і, і про тоталітарні звички і повадки е, Ес Ес Ер, ми би, е, е, більшість з нас, я не маю на увазі всі, багато з нас не були би такими здивованими безмежно, що двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну. Тому, що ми би знали тоді, що фактично від часів Івана Грозного, царя Івана Грозного, який ще й свого сина зумів лупнути, от, на смерть, і його опричники, які, не, які були страшними тортурами, страчували неугодних йому людей, і Петро Перший, і Микола, і так далі, і так далі. І всі російські імператори, кожен по-своєму, хтось був ліпший, хтось був гірший, але суть була одна й та сама. Російська армія і її, е, е, і, чи, е, чи Суворов, чи генерал Брусилов на початку двадцятого століття, чи, чи, чи всі інші, російська армія, там, де вона була, вона несла смерті, е, жах, зґвалтування. Ті ж самі, що і ми бачили після двадцять четвертого лютого, все це вже було і в дев'ятнадцятому столітті, і в двадцятому столітті. Я вже не кажу про так звану Велику Вітчизняну війну, про взяття Берліна радянськими військами, про просто звірство в Берліні і так далі, і всюди. Ну, фашисти також чинили звірства, але звірства з особливою пристрастю, от, як, як сладострастям, то е, це, це помічено в багатьох було, у, у багатьох е, от, радянських солдатів і офіцерів. Про це, до речі, дехто писав навіть е, із, із, із е, радянських полковників чи майорів, виходили спогади про війну.
Ви погодилися з письменником Володимиром Єшкілєвим, який в одній з своїх статей на «Матріксі» назвав це особливим видом релігії, такої мілітарної?
Це є, там можна погодитися, це, це, це нагадує певний такий релігійний фанатизм, от таку якусь нерушиму віру власне кращість, власну боговибраність, власну, ну, потребу чи, чи власну можливість підкорювати, завойовувати цілі народи. От, і, що, і ще вимагати, щоб за це нічого не було, і ще ображатися, коли за це є е, якісь там санкції і так далі. Це, чесно кажучи, деколи нагадує це царство брехні абсолютної, от, якою зараз охоплена Росія, воно нагадує якусь е, велику тоталітарну секту деколи. От, це, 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 це складається враження, що люди, е, от, що це не просто брехня, що люди вірять в те, що вони говорять. Це наскільки все оплутано, що тут треба і психологів, і, е, і соціологів, і багато кого, щоб, щоб, щоб могти це все зрозуміти, як це так могло формуватися, як така брехня е, стала, що, е, е, стала основою ідеологічною держави, рашизму, і що Оруел з його романом тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири виявляється ще надто слабкий зміст цього роману порівняно з дійсністю, от російською сучасною.
В одній зі своїх відеорозповідей ви навели приклад Нечуя Левицького, який покинув роботу учителя російської словесності і сказав, що нам треба подалі втікати від російської літератури. А поясніть, що він мав чи міг мати на увазі і чому він так сказав?
Нечуй Левицький в своїй статті е, «Сьогочасне літературне прямування», яка вийшла була в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, здається, і мало хто на неї звернув увагу тоді в Україні, як то часто у нас буває. От. Мало хто звернув увагу. Нечуй Левицький, який був вчителем російської словесності і покинув, який добре знав, про що говорив, от, казав, що, е, е, що російська література не може дати українцеві нічого доброго, вважаючи, що це література, що вона зовсім, якщо говорити коротко, зовсім різні характери, зовсім різна ментальність, і, і що російська література може тільки морально розтлінити українця. Так вважав Нечуй Левицький. От. І, і, і його стаття «Сьогочасне літературне прямування», там йшлося про те, щоб, що, що нам не потрібно читати ні Толстого, ні Обломова, ні, ні Гончарова з його романом «Обломов», де, де нічого не відбувається весь час, тільки Обломов, поміщик, лежить на дивані. От, ні інших письменників, тому що вони абсолютно, це може й корисне для росіян, які під мікроскопом розглядають свою душу, але цілком не потрібне для українців, які можуть її тільки, ну, як вважав Нечуй Левицький, розтлінювати, розбещувати українську душу, що нам треба іншої літератури. І, і, і Нечуй Левицький був, власне, фундатором української класики якоюсь мірою, одним із фундаторів, він і Панас Мирний. Хоч фундатором був Шевченко.
А от як нам, словами Нечуя Левицького, зараз втікати від російської культури? І не тільки література, а загалом. А, ну, це відмова, яка мала би бути, на вашу думку, повна, часткова, перекладати їх чи взагалі забути, що існують?
Е, а ну, секундочка. Зараз я щось прочитаю, бо я на пам'ять це не знаю. Дивіться, я прочитаю, я сьогодні натрапив якраз на, чи вчора, на вірш Ігоря Караулова, поета з Москви, прочитаю перших чотири строфи. Та даруйте французьку мою. Русская литература, ласковая жена, в городе Николаеве нынче запрещена. Разреш... Разрешены аборты, пытки и кокаин. Русской литературы нету для Украины. Україн з маленької букви. Е, прокуреним голосом Йосифа Бродського, таким, таким якимось насліду, мені, мені це, це, це нагадує вірш Бродського на независимость України.
Царапає край матраса строчки з Олександра, а не брехню Тараса. От, сповнений ненависті до України, так? Ну ж, що ж, це дивовижна віра у них. Нам би таку віру у свою українську літературу, у своїх письменників, я хочу сказати, нам це дивовижна віра кожного, хто навіть напівграфоман, от і так далі. Там він выдающийся русский писатель, це така віра, яку ніщо не може, знаєте, піддати сумніву, якась така фундаментальна, параноїдальна, що російська література повинна бути всюди, ніби нема, і якщо залишимо українську, ніби нема французької літератури, німецької, англійської, іспанської, латиноамериканських літератур, блискучих плеяд письменників. От. Аж в цьому щось є, знаєте, таке, е, е, от, от можна би було сказати, що в цій, в цій експансії російської культури є щось таке пришелепкувато дитинне, але ні. Це зовсім, це не дитинне, це фанатичне нав'язування. Світ не, ще з таким нав'язуванням не стикався. От.
То що нам тепер з цим робити?
Та нічого не робити. Нічого не робити, підтримувати свою культуру, свою літературу, своїх талановитих письменників, читати українські книжки, дивитися українські фільми, а, а митці, щоб створювали їх і так далі, щоб трохи була більша можливість для, знов для розвитку української літератури. Скільки в нас, коли Булгаков Михаїл помирав біля своєї третьої дружини, перевтомлений наркотиками на, на своєму ліжку, от, то, то, Булга, то і, і Куліш, і Підмогильний, і Зеров були розстріляні у Сандармоху. От наші кращі, найкращі письменники, і другі. У тридцять сьомому році до двадцятиріччя так званої Великої жовтневої соціалістичної революції.
Тобто наша відповідь,
Ніколи українська література за радянського часу, ніколи вона не мала умов для свого, для свого розвитку. І це вона проступала як палімпсест. Це вона була чудом. От, коли здавалося, що ні звідки вже не може взятися, що вона повинна зникнути, як зникала мова, от разом із селянами, мільйонами селян, які йшли в міста і падали в тридцять третьому році і помирали, і українська мова асоціювалася з смертю. І все одно вона, це, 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 це була воля деміурга, хіба що. От щось є тут містичне. Про це все треба говорити. А з тим нічого не робити. Собі нехай, нехай російська література є, живе, розвивається, але тут у нас є своя література.
що нам робити з російськими українцями, такими як Гоголь, і не тільки Гоголь, нам повертати їх зараз в український контекст, чи зараз не час і потім повертати, чи взагалі про це забути, залишити як є і повертати своє глибинне те, що не стало російським.
Я е, можу суб'єктивно говорити, Наталю. Е, я коли про Гоголя згадується, я зразу згадую Євгена Маланюка, який в нього є такий вірш, де Йдеться про малоросійство українське, малоросійство страшне, як він називав, яд малоросійства. Не українство, а малоросійство, де йдеться про Україну таку гоголівську, а може й не Еллада степова, лиш відьма сотниківна мертва й гарна, що чорним ядом серце напува, а опівночі пропадає марно. Гоголівська Україна, її візія, ну вона може й містична, але вона не життєва, вона мертва. Я би не парився Гоголем абсолютно. Ну, так Гоголь був українцем, але слухайте, як я вже казав, Гоголь брав двадцять тисяч рублів від царя, Гоголь перезакінчував, переінакшував свій Тарас Бульба. Я не кажу, щоб Гоголя забороняти чи не там що. Ні, звичайно, нічого не треба забороняти, просто жити своїм. А ті наші, треба думати про тих письменників, які не читаніші, яких мало хто знає, таких талановитих, яких всіх у нас ще по-справжньому не виходили їхні твори, по-справжньому за них не чули, по-справжньому не було розмов про це. У нас є чим заповнювати наше, на, наші ніші культурні, наше духовне життя є чим заповнювати. А Гоголь так, не треба ні з чим боротися. Просто заповнювати своїм, заповнювати. Я так думаю.
Ви у своїх відео сказали, що українська класична література взагалі постала чудом і розповідали про самопожертву тих українських письменників, і не тільки письменників, які не перейшли в російську культуру і в російський контекст, хоча могли би отримувати за це бонуси, наприклад, гонорари. А як ви все-таки думаєте, чому? Тобто, ну от як ви пояснюєте цю самопожертву? Чому вона відбувалася і чому все-таки постала українська література?
Ну, дуже просто. Знаєте, десь позавчора я випадково почув, що хтось співав жіночий голос пісню. Йду я на ту гору, калина висока, долина широка, я стою одинока. Я з мене не співак. Щось таке зачіпає. Зачіпає, що коли ті письменники слухали ці пісні, воно вище від нас. Вище від нас це приналежність до приналежність крові, приналежність до нації, приналежність до світу. От, вище. Це, це не залежить від нас, це, це є у нас, є у нас всередині, так нещасливо склалося, так ці землі були розшарпані, так дуже тяжка історична доля, у Ізраїлю була легка доля. Е, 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 Герцль, е, знаменитий ізра... е, ідеолог е, єврейський, сказав Франку в Відню в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли вас так притисне, як єврею, у вас появиться свій Мойсей. І через Герцль помер у тисяча дев'ятсот четвертому році, в тисяча дев'ятсот п'ятому році, може, під впливом його смерті Франко написав Мойсея. І був тим Мойсеєм.
Українським, не, не зрозумілим тоді його не побачили е, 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 обличчя, що це він. Бачили, але не багато, слухали, але не чули. Це так, як, знаєте, як говорити, отут в хорошому, це, це в хорошому сенсі, як говорити Христос посеред нас. От так само було за Франка по-своєму, по-світському. Нас, але це вже інші, це вже наші проблеми. Бо все це у нас ці всі сили відбирали інші літератури, інші культури. І не тільки російська. Тут теж у нас була і панівна, от в Австро-Угорщині. Ну, ви самі розумієте, що українська культура, от в нашому королівстві Галіції, Володимирії, коли жив Іван Франко, то, то русинська культура вважалася другосортною чи третьосортною.
А як би ви оцінили, чи, можливо, як би ви проговорили наслідки російської експансії, експансії російської культури, їх вплив на українство і на розвиток української культури?
А хіба ми не бачимо?
Що тут принципове є? Як це змінило нас? Що це закрило нам?
Ну, це багатьох українцям, як ви сказали слово «закрило». Хороше слово. Це багатьом українцям, етнічним українцям. До речі, взагалі подивіться, скільки в російській армії якихось прізвищ е, Бакуменков, Федорчуков і так далі. Ви що, серйозно вірите, що це е, з О прізвище? І, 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 Іваненков. <laughs> Слухайте, аж хочеться реготати. Це воюють проти нас українці. Їхні прадіди от гинули тут від голоду і так далі. Вони воюють проти нас. Вони воюють і маючи, як то буває деколи, оцей і, і яничарський синдром, особливу ненависть. Особливу. От. І це душу нам закривало, душу затемнювало. Оцю нашу душу, яка об'єднує от щось таке, як мова, нація, національна, от певні особливості є, існують, це можна передати через пісню, через щось. От, бо деколи здається, та які немає зараз цього всього, люди всі однакові і так далі, і так далі. Ні, звичайно. Ні, звичайно, чого тоді так багато йшли е, і січових стрільців, от починаючи, і ОУН, УПА і так далі, так багато йшли помирати за Україну. Що, скільки було пролито крові, за що? Тільки за шматочок землі, за який вони воювали, чи за щось більше, ніж цей шматочок землі, щось ірраціональне, містичне, дивовижне, яке ми не можемо збагнути, але воно існує. Воно існує. А е, імперські шовіністи російські це прекрасно знали. От, краще від того, як ми зараз говоримо, і тому все робилося і для обрусення інородців, от, і так далі. І що, і, і як ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році говорив Валуєв, царський міністр освіти, малоруської наречії, не було, нет і бить не може.
Чи, як говорив Белінський про Шевченка, всякий здравий смисл должен видеть Шевченка осла, пошліця і дурака. Знецінювати, нищити на корені. Коли тільки починалося щось талановите, коли відчувалося чи відчувалося, що це не діалект, що це мова, нищити, не давати. І Олександр Ліберал забороняв Емським указом і так далі. Всі це ми прекрасно знаємо. Все це затінювало, затінювало, затінювало. І нарешті виросло багато людей, які направду не відчувають потреби в українському, хоч є українці, і навіть не знають своєї мови і так далі. Це величезна для нас проблема, але я думаю, що її можна вирішити. Її можна вирішити.
Тепер, коли світ відкрився на слово «Україна», відкрився на Україну, чи маємо ми шанс змінити якось його уявлення про Росію і про Україну?
Я думаю, що нам треба, нам треба перемоги. Наскільки це можливо, ну не спокійно. Спокійно ми, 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 ми не можемо бути спокійні в цей трагічний час. Щоб кожен був на своєму місці, працювати, працювати і не шкодувати своїх сил для цієї мети високої, от, яка існує, яка є, яка приближається, отак як сонце деколи приближається, так само воно дивитися за цим сонцем, великим українським сонцем, яке вже появляється, яке вже починає сходити, по-новому починає сходити на нашому світовому небосхилі.
Ну, я мала на увазі не загалом уяву про Росію і Україну, як тепер держави на карті світу, а уяву про історію, яку Росія фактично представила світу свою, уяву про культуру.
Писати свою, писати свою можемо.
Чи можемо ми донести світові, що все це не так, як досі переконала світ Росія?
Та, писати свою історію. Дуже гарно і писав Ной Харарі вже десь тому півтора чи два місяці про українську історію. Це один із світових інтелектуалів найвідоміших і багато інших на нашому боці. Дуже відбуваються складні процеси. Зараз, нарешті, я думаю, що є при е, Божій допомозі, при допомозі промислу, Зе Се У і, і всіх нас, є можливість е, реально утвердити українство в світі. Цей світ тонких енергій, який сприяє Україні, сприяє всьому людству, яке хоче розвиватися, а не потонути у, у, у ядерній катастрофі. От. І тут Україна е, е, поки що стає символом ново, нових демократичних перетворень. Як би це не звучало, от як би ця фраза не була затерта і банальна. Волею історії Україна стала символом, і в цьому її місія.